Слава Україні! Вітаю вас, любі семикласники! На минулому уроці ви ознайомились із фізичними та хімічними явищами. З'ясували, що таке хімічна реакція. І сьогодні пропоную виконати вам лабораторні досліди, що супроводжуються певними ознаками хімічних реакцій. Запишіть, будь ласка, тему роботи. Лабораторні досліди, дослідження хімічних реакцій. Мета. Дослідити характерні ознаки хімічних реакцій, удосконалити вміння поводитись з хімічними речовинами, лабораторним обладнанням та нагрівальними приладами. Обладнання та реактиви. Крейда, розчини хлоридної кислоти, купрум-сульфату, лугу натрій О H, цукор, кристалічний амоній сульфат, свічка, штатив з пробірками, спиртівка, тримач для пробірок, сірники. Хід роботи. Під час виконання дослідів свої спостереження ми будемо занотовувати до таблиці. Тому накресліть, будь ласка, таблицю з двох колонок. Дослід номер один. Взаємодія крейди з розчином хлоридної кислоти. Насипаємо у пробірку порошок крейди. Додамо краплинами розчин кислоти. Вміст пробірки ніби закипає. Такий ефект спостерігається внаслідок утворення газу, у даному випадку вуглекислого газу. Записуємо свої спостереження до таблиці. Дослід номер два. Взаємодія купрум-сульфату з розчином лугу. Наливаємо у пробірку розчин купрум-сульфату блакитного кольору.
Додаємо краплинами розчин лугу натрій О H до появи видимих змін. Спостерігаємо утворення осаду синьо-бірюзового кольору. Запишіть, будь ласка, свої спостереження до таблиці. Дослід номер три. Горіння цукру. Насипаємо у пробірку кристали цукру і нагріваємо у полум'ї спиртівки. Спостерігаємо, що цукор спочатку плавиться, відбувається фізичне явище, а тоді жовтіє і чорніє. Ознакою реакції є зміна забарвлення.
Занотуйте результат у таблицю. Дослід номер чотири. Нагрівання амоній сульфату. Насипаємо у пробірку кристали амоній сульфату і прогріваємо у полум'ї спиртівки. Спостерігаємо появу різкого запаху амоніаку. Пам'ятаємо правила техніки безпеки. Відчути запах речовини можна, спрямовуючи її долонею до себе. Запишіть спостереження у таблицю. Дослід номер п'ять. Горіння свічки. Запалимо свічку. Спочатку спостерігаємо, як плавиться парафін. Тоді він розігрівається і горить з виділенням теплоти.
Запишіть результати до таблиці. Запишіть висновки до роботи. Дайте відповіді на запитання, що таке хімічна реакція, за якими зовнішніми ознаками можна стверджувати про проходження хімічної реакції. Я впевнена, ви гарно справилися з роботою. Бажаю вам успіхів, міцних знань і гарних оцінок.